В світі багато зла, багато несправедливості. В світі багато злих, розчарованих людей. В світі багато тих, які готові прийти, отак як зараз, і стирати міста і села, робити багато беззаконня. І ви знаєте, що відповіді на це все є Дух Святий, який в нас, який сильніший за російські танки, за літаки, за ракети, за шахеди. Україна буде перемагати тоді, коли люди будуть схиляти коліна перед Богом. Коли Дух Святий буде приходити в їхнє особисте життя. Такі люди завжди переможуть. Такі люди розуміють, що навіть в лихий час у Бога є відповідь. Духовна битва має бути виграна тими, хто має Дух Святий.